Позитивні зміни у Біляївці за останні три роки. Запитаєте, чи вони були? Насправді, помічати хороше і радіти в умовах повномасштабної війни важко. Тому сьогодні ми для вас підготували надихаючу добірку. Ще три роки тому кафе, ресторації і кав'ярні у Біляївці були чимось недосяжним. Втім, зараз ситуація змінилась.
Ми відкрилися у дуже важкий час для нашої країни, працювавши на генераторах по вісім годин на день. Але ми впоралися з цим. Людям подобається наша ресторація за те, що ми створили маленький шматочок Італії у самому серці нашої Біляївки. Ми готуємо за італійськими рецептами і працюємо виключно з італійськими продуктами. А ще ми маємо унікальні фішки, такі як, наприклад, картина за моєю спиною. Там зображені собаки нашої засновниці. А це наш стильний кінь, якого ми придбали на аукціоні в Одесі.
У Біляївці нарешті з'явилось кіно, і не лише під відкритим небом.
Кінотеатр ми відкрили в двадцять третьому році, влітку, першого червня, на День захисту дітей. Це було приурочено до Дня захисту якраз. За цей період часу ми дуже сподіваємося, що людям подобається те, що ми робимо, тому що ми намагаємося створити місце, де батьки зможуть насолодитися часом, проведеним з дітьми, де діти зможуть відпочити, де дорослі люди зможуть хоч трохи розслабитись від проблем, які в нас зараз є, від часу, в який ми зараз проживаємо. Тому ми намагаємося зробити таке комфортне місце, де всі ем, отримують задоволення і всім подобається.
Щоб зробити професійну фотозйомку у студії, тепер теж не потрібно їхати в Одесу. Ось такі новорічні декорації цьогоріч були у Біляївці. До Біляївського будинку культури дедалі частіше стали приїжджати всеукраїнські зірки.
Останнім часом, ну, можна побачити, що дійсно у нас дуже такі крутецькі були заходи, там Могилевська, Приходько, і в Тернопіль от останні. На мою думку, це все пов'язано, як би це так прикро не звучало, з війною. Велика частина України, на жаль, окупована. І наші артисти, які раніше майже ніколи би до нас не приїхали, зараз шукають якісь інші шляхи, звертають свою увагу на такі більш-менш ем, приємними для них варіанти території, як от наша Біляївська міська громада, в частності місто Біляївка. Така тенденція, що більш-менш вже такі дійсно гарні артисти до нас приїжджають. Звісно, там вже трошки вартість квитків зовсім інша, але я особисто бачу, що люди це підтримують, вони готові відвідувати. Звісно, це дешевше в Біляївці, чим в той же Одесі. Хотілося б і надалі вже таку планку якусь тримати, доволі таку високу, не Давати можливість тут проводити свої заходи кому вже завгодно, якось фільтрувати це, вибирати.
Комфортнішою стала і сама Біляївка. У парку та на річці з'явилось багато зручних лавочок. Установи звернули більше уваги на доступність для людей з інвалідністю. Наприклад, у Біляївському першому ліцеї встановили пандус, біля Ощадбанку – підйомник, а в центрі біля аптек – таблички для незрячих. Також запрацював окремий центр для вразливих категорій людей.
Наш центр надання соціальних послуг «Родинне коло» надає соціальні послуги незахищеним верствам населення, сім'ям, особам, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми намагаємось здійснювати оцінювання родин, особи і надавати соціальні послуги в наших, ну, в межах наших компетенцій. Також ми ведемо супровід родин, надаємо соціальні послуги догляду вдома. У нас є кабінет, де дітки можуть з родин приходити і підключатися на онлайн навчання. В нас працює психолог, в нас є окремий кабінет психолога, де також відвідують дітки. Також в нас є швейний клас, нам допомагають волонтери, які проводили заняття. Біляївська міська рада і комунальна установа співпрацюють з багатьма фондами, громадськими організаціями, міжнародними організаціями. Будемо раді, якщо ви прийдете до нас за допомогою, і ми зможемо вам допомогти.
А які зміни помітили ви? Доповнюйте нашу добірку в коментарях і не забувайте підписатись на Bilyayivka City.